Всім доброго дня. Тут у нас прививочка А118 від Микитася хурмовода. І, якщо видно, я знаю, чи видно отак. Цьогорічна прививочка вже кинула один цвіточок. Тут нижче подарок Черняєва. То від Чирки Віктора Григоровича. Так що перша прививка. А інтересно, що там буде. Трошки затягну. Ці не зацвіли ще. Зато до них і не пхаємося. Там інтересно. Три прививочки зловлені. Треба буде прокусити. О, на одному. На одному три. Так. Це у нас подарок Черняєву. Все. Прививочки цього року. Ні, подарок Черняєва і. Опа. І ще щось. А, Надія. Це все від Чирки Віктора Григоровича. Все, будьте здорові, будемо далі контролювати.